Вітаю всіх на моєму каналі Скорпіони. Це таро-прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Отож, починаємо. У мене є колода сімдесят вісім дверей. Е, що я можу розказати з астрологічного боку про місяць? Це у нас Уран, е, приходить в новий знак Близнюки, до речі, і будуть місяці цілих чотири ретроградні планети: Меркурій, Уран, Нептун і Сатурн. Подивимось. Місяць про більше сповільнення. Добре, щоб занурюватися в старі якісь там справи, там перероблювати щось, вдосконалювати. Тож, достаємо, подивимось. Дивіться, це о, паж мечів. Дивіться, на карті. А, я, мені подобаються ці карти за те, що вони такі промовисті. Дивіться, зі змістовними картинками. На цій картинці зображен у нас чоловічок, який слідкує за кимось, тобто це може програватися і так. Пажі у нас такі маленькі карти, означають щось маленьке, про те, що щось на початковій, наприклад, стадії. Отож, це може бути спостереження навіть також за кимось, або повторюємо щось з кимось. Ось, е, листування з кимось, спостерігаємо за що, за чимось, може бути, щось зароджується, і це ми очікуємо чогось. Або також може, може програватися щось по дітям, пов'язане з дітьми, якісь звістки. Дивимось далі, п'ятірка кубків. Така неспокійна картинка, але а, от у п'ятірки це завжди про якийсь внутрішній кризис. Це може говорити про те, що ви можете фокусуватись на негативі. От, до прикладу, в класиці там на карті зображено там чотири келихи, які вже там опрокинуті, але присутній ще один повний, і він може переплюнути всі чотири спустошених. Дивіться, фокусуємось на позитиві, тому що ви можете сумувати за чимось, або там щось у вас не вдається, і ви можете впадати в такий, в такий настрій. Королева мечів. Може бути присутня жінка з вами поруч повітряних знаків зодіаку. Це у нас хто? Це у нас близнюки, терези і водолій. Ось. Тобто щось пов'язане з кимось, присутність чиясь. Тут підказка, що діємо як така королева, яка знає, як діяти, придумала спочатку план, а потім вже готова діяти з ясним розумом, головне. Ось. <clears throat> Вказівка на те, що не затьмарюємо собі розум думками. І ось туз е, келихів, і в такому е, стані ми можемо вже починати будемо щось нове. Дивіться, це може бути початок нового хобі, або справа, яка вам подобається, або якоїсь там історії з кимось любовної. От дивіться, це те, що нас наповнює. Займіться, починаємо щось, щось таке для себе, нове. Тобто вам, можливо, заважає зараз це якісь, що ви там жалієте про щось, якісь страждання. Дев'ятка жезлів, дивіться, це уже коли ви втомлені щось нести на своїй спині, ношу, можливо, у вас якась велика, можливо, ви чимось довго займаєтесь, і або у вас накопичилось дуже велике, багато обсяг зобов'язань. Тут по цій карті ви ось ось уже завершите щось, це фінальна така термінальна більша стадія, але ж ви втомлюєтесь, щоб не доводити себе до перевтомлення, краще делегуйте, наприклад, по цій карті. Ось, просіть у когось допомоги, можливо, це у цієї е, жіночки-королеви мечів також, можливо, вона вам буде допомагати. Дивимось далі. Вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що ось вона тут також спостерігає за іншими, про майстерність. Ви, можливо, зараз на такій стадії щось робите, так, але вам потрібно більше занурюватися в це і докладати більше майстерності. І це ж, знову ж таки, говорить про те, що будуть скоро і винагороди за ваш е, труд, за вашу працю. Ось. Тобто проявляємо майстерність та діємо більше серйозно. Шістка кубків говорить про те, що ви будете якби черпати енергію та занурюватися, згадувати про своє минуле дуже часто. Ось. Ну, це спогади, це, можливо, проводимо час зі своєю родиною, це дуже добре, або з домашніми улюбленцями. Ось, або це, можливо, щоб підвищити, до прикладу, свою майстерність, занурюємося в минуле, згадуємо, як ми робили раніше, яких помилок допускалися, та й перероблюємо їх, стараємося працювати над своїми помилками та вдосконалюватися, відштовхуючись вже від того, як ми діяли в минулому. І тут у нас туз пентаклів, дивіться. Така тут жіночка сидить. Це також про початок чогось нового. У нас уже був туз, але е, келихів, дивіться. І тут буде також початок чогось нового, або нова робота, або нове фінансовий, фінансове джерело.
Нова енергія якась прийде до вас. Старший аркан, аркан смерть. Ось. Це говорить про те, що буде якесь відбирання метафоричне таке чогось. Ось, е, якась справа завершується у нас. Щоб почати нову, завершуємо щось е, старе, я думаю. Ось це буде якась трансформація, власне кажучи. Трансформація буде, може бути в вашому там бізнесі або роботі, в ваших фінансах. Мені так само здається. Але ж це а, вам буде видніше, що у вас в житті зараз більш таке нагальне. Ось. Це нам підказує, що ви на такій вже сходинці стоїте, що скоро будете там змінювати своє життя. <laughs> Ну і, звісно, тут у нас ось суд карта. Тож, також старший аркан, дуже такі промовисті карти, це поєднання, смерть і за ним на страшний суд. Це, бачите, два старших аркана. Е, що я можу сказати? Щоб переродитися, щоб трансформувати якусь цю сферу, яка вас саме більше цікавить в житті, потрібно буде піддавати роздумам і аналізу те, що було раніше. Дивіться, ви, якщо ви зацікавлені в тому, щоб з добрим підсумком вийти зі з якоїсь справи, то сфокусуйтеся на тому, щоб вспіти, встигнути зробити щось добре, тому що ця карта говорить нам про те, що те, що ви заслужили, і буде з вами. Вам буде даватися по вашим заслугам, по вашій працьовитості, там, рівню таланту і так далі. У нас була вже попередження, можливо, вам буде хтось говорити, що більше краще треба працювати, або краще проявляйте свій професіоналізм в чомусь, тому що, можливо, буде якась перевірка там або на роботі, або десь іще. Дивимось, або це як перехід на новий рівень буде, я думаю. Так, ще десятка пентаклів. Ще говорить нам карта про завершення, про такий підсумок, і у нас будуть все ж таки у вас якісь або виплати, якщо ви чекаєте, ось надійдуть. З цим може початися більш стабільність в житті. Шістка пентаклів. Якщо вам надходять якісь виплати, то обов'язково жертвуйте, мені здається, по цій карті, або допомагайте комусь, якщо у вас хоч є на те хоч якась змога, або це вам також може хтось допомагати, якщо у вас є на те потреба, вам будуть, тобто, або хтось подарунки робити, або фінансово допомагати. Але якщо хтось більше потребує, то краще ви давайте комусь, тому що ось, напевно, і карти нам говорять про те, що Показуйте себе так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас, і по цьому підсумку вже буде або оцінка вас зараз проводиться кимось, хтось за вас там, за вами там підслідковує, наприклад, так. Можливо, перша карта у нас була, хтось спостерігає за чимось, можливо, це за вашим проєктом хтось спостерігає там, або ваше керівництво, і від цього буде залежати, як ви себе будете показувати, в залежності від вашої майстерності. Так, можливо, на вас зараз насадили дуже велику ношу і очікують від вашого, від вас вашого проявлення таланту та працьовитості. Вам допоможуть ваші вже набуті, набуті звички, і, можливо, вам хтось дасть навіть нові якісь зобов'язання, або новий проєкт почнете. І ось саме в цьому всьому моменті, саме на цій сходинці, відбудеться якийсь перехід уже або підвищення посади, або зміна роботи. Ось. І вона буде вже більше, можливо, і на краще, тому що більше стабільності вже прийде потім. І я ж кажу, якщо ви, якщо вам більше починається давати грошей, то краще комусь допомагайте. Четвірка пентаклів. Ну ось, і після, наприклад, комусь допомогли або пожертвували, то тут можемо більше починаємо. Четвірка пентаклів – це про стабільний дохід, про стабільність. Тут не потрібно інвестувати кудись, чи спускати гроші, чи брати кредити. От дивіться, це не те, щоб там збільшення, велике збільшення доходів або велике просідання. Це просто акумулюємо те, що є. Типу, сідаємо на свій дохід та сидимо на ньому. Ми тут не ризикуємо фінансово. Тобто, якщо вам надходить у місяці якась зарплатня чи дохід, ми, можливо, комусь там допомогли і собі, а потім уже е, саме в цьому місяці краще акумулюйте гроші. До речі, я хочу ще другу колоду, ось таку гарна така переливається колода, подивимося, що в ній. Можливо, будуть якісь поради. Трійка кубків. Можливо, це а, також колектив на роботі, чи ваші подруги. І тут добре буде з кимось піти кудись на дозвілля, дозвілля провести, сходити з кимось, або колектив буде, от, або у вас буде якийсь спільний там проєкт з трьома людьми. Ну, от дивіться, це більше така буде і або робота в колективі, бо я ж кажу, краще тут знайти буде час в місяці, щоб піти на якийсь, якийсь фестиваль, або, дивіться, семірка пентаклів.
У нас була вісімка, тут сімка. Ну, ще така карта на те, що якщо ви щось очікуєте, вам, вам точно будуть ці результати вашої праці, але тут потрібно чекати і, ну, і ще не час, і ще плоди вашої праці дозрівають, але, типу, вони трошечки пізніше будуть. А, о, паж а, мечів. Це була у нас така найперша карта. Що ж, спостерігаємо. Ця карта пов'язана з дітьми, можливо, з ними будете займатися чимось, або там новини від ваших дітей, чи якісь певні рішення стосовно з ними, або заняття з ними чимось, або проводити час навколо дітей, дивіться, це буде добре. І е, тут головне, е, це про щось маленьке, воно на такій на початковій стадії, саме с-, акцент на тому спостерігайте. Ось, можливо, спостерігайте та занурюйтесь у свій проєкт, більше докладайте зусиль. Такі от настанови вам можу сказати на липень. Бажаю вам гарного, легкого місяця. І, скорпіони, дякую вам за перегляд та до нових відео.